Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. О дев'ятій сорок один за місцевим часом над Москвою пролунала тривога. Через лічені хвилини соцмережі заполонили відео за димом над Красною площею. На офіційному рівні тиша, але вже відомо, удар було завдано високоточною ракетою, ймовірно, авіаційного базування. Об'єктом ураження став історичний центр, точніше північна частина мавзолею. Очевидці повідомили про раптовий вибух, після якого дах будівлі частково обвалився. Загоряння охопило внутрішні приміщення, частину перекриттів знищено, дим було видно в радіусі кількох кілометрів. Пожежно-рятувальні служби прибули швидко, але доступ до об'єкта ускладнювався режимом надсекретності. До зони удару допустили лише військових інженерів і підрозділи Федеральної служби охорони. Відомо, що усіх працівників музеїв на території Кремля негайно евакуювали. На півгодинний знака прямий ефір державного телебачення з Красної площі. Замість нього пішли записи старих парадів. Через анонімні канали стверджено, один із корпусів серйозно пошкоджено, уламки знищили несучу конструкцію, пошкодили вогню локалізоване лише завдяки системі протиракетного реагування. Крім фізичних пошкоджень, удар має потужне психологічне та політичне значення. Красна площа – символ російської державності, а мавзолей – ідеологічне ядро старої системи. Сам факт атаки по ньому свідчить не лише про технічну можливість прориву захисту, але й про сміливість атакуючої сторони. Це виклик, сигнал не тільки до влади Р Ф, скільки до її суспільства. Жоден символ більше не є недоторканним. В той же час удар по ключовому символу держави – це не просто руйнування історичної будівлі, це серйозна дестабілізація. Він демонструє вразливість навіть найсвятіших для режиму об'єктів. В контексті внутрішньої напруги, ізоляція та втрати контролю над периферією подібні до події можуть пришвидшити як переформатування державного наративу, так і активізацію опозиційних рухів. Світ уважно стежить, адже такі сигнали змінюють усе. Протягом наступних годин після вибуху спецслужби Р Ф вели повну блокаду інформаційного периметру навколо Червоної площі. Мобільний зв'язок в радіусі кількох кілометрів був відключений. Доступ до камери спостереження обмежено, а міжнародним журналістам заборонили наближатися до району ураження. Тим часом у внутрішньому телеграм-каналі просторі поширювалися неофіційні фото з обстрілами, залишками духу, мавзолею та силовиками, які зачищають площу у протигазах і спецформі. Близько полудня з будівлі винесли великі чорні контейнери, вірогідно, з цінними архівами або експонатами, які не встигли вивезти раніше. Зазначається, що система П П О Москви на момент атаки працювала, але з певним запізненням. Один із каналів, наближених до військових кіл, стверджував, що ракета пройшла на наднизькій висоті і фактично змішалася з громадським графіком. Це могло вказувати на складну схему наведення або координацію з повітряного простору, який вважався повністю контрольованим. Цей факт викликав шок серед військово-політичного керівництва Р Ф. Кремль тривалий час демонстрував абсолютну впевненість у куполі безпеки над столицею. Увечері того ж дня почалися термінові засідання в Міністерстві оборони, Раді безпеки Та адміністрації президента. Попри офіційне мовчання, з Кремля просочилися дані про тимчасову втрату по оперативного контролю над столичним інформаційним ядром. Одночасно було ухвалено рішення про перегляд всієї концепції оборони стратегічних об'єктів в Центральному федеральному окрузі. У Москві посилили комендантський режим. Посеред ночі проводилися перевірки транспорту в метро та на вулицях з'явилися додаткові пости. Під кінець доби обмежені сигнали з дипломатичного середовища вказували на те, що інцидент викликав серйозне занепокоєння серед союзників Р Ф, Китай, Індія та навіть Білорусія направили запити на оцінку безпеки в регіоні. Західні столиці навпаки утрималися від коментарів, але їхні спецслужби активізували моніторинг російських ядерних активів. Багато хто вже назвав цю подію символічним початком кінця епохи непорушності режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.